Друзі, привіт! З вами Мальвіна і я рада бачити вас на моїй кухні. Напевно, дехто з вас вже помітили, що на моєму каналі останні публікації були гарбузові страви або страви, в яких гарбуз був головним інгредієнтом. Так як в нас осінь, то зараз в мене на каналі гарбузовий марафон. Тому вже деякі відео я відзняла і по можливості буду монтувати та опубліковувати для вас. І, звичайно ж, не можу не поділитися з вами гарбузовим супом пюре. Готують його по-різному. Дехто готує на е, бульйоні, дехто готує з м'ясом, дехто готує його з засмажкою, або, як ми кажемо, з зажаркою. Я поділюся з вами, як готую його я. А готую його дуже легко та просто. Виходить неймовірно смачний та корисний. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати гарбузовий суп пюре разом. Овочі в мене вже почищені, помиті. І я переважила, у мене шістсот грам гарбуза, чотириста грам картоплі, сто п'ятдесят грам моркви і сімдесят грам цибулі. Зараз буду нарізати та відправляти у каструлю. Нарізаємо картоплю на кубики. Перекладаю картоплю в окрему ємність і заливаю її спочатку холодною водою, для того, аби вона в нас не потемніла. Картопля нарізана і нарізаємо моркву. Гарбуз відчищаємо від шкірки. Гарбуз досить твердий, тому треба бути дуже обережним, аби не поранити руки. Ось так, на дощечці легко робиться. Цибулю просто перерізаю на чотири частини. І так само відправляємо у каструлю.
Овочі порізані. У мене тут морква, гарбуз та цибуля в каструлі. Заливаю холодною водою та відправляю на вогонь варитися. На рахунок картоплі. Картоплю я додам пізніше, так як картопелька у мене дуже швидко вариться. А сам гарбуз та морква, вона буде варитися довше. Заливаємо холодною водою і відправляю на плиту. Так, овочі вже мої варяться. І до супу приготуємо сухарики. Для того беру хліб і буду нарізати на кубики. Спочатку відрізаю шкірку, лише нарізатиму м'якіть. Хліб я нарізала на такі ось кубики, перекладаю у форму, застелену пергаментом. Також до хліба додам олію та спеції. Можна додати любі трави, прованські або італіянські, за смаком. Наливаю одну столову ложку соняшникової олії. Додаю італійські трави та сушений чеснок. Все гарно перемішаю і додам до нашого хліба. І гарно поливаю сухарики, ну, гріночки наші нарізані, олією зі спеціями. І відразу руками злегка перемішую разом з олією та спеціями. Розправляю і відправляю в духовку розогріту до ста п'ятдесяти градусів приблизно на десять хвилин, так аби наші гріночки добре підрум'янилися, підсушилися. Також на камеру я не показала, я додала ще до спецій суху солодку паприку для гарного кольору. Грінки мої вже добре підсушилися, я забрала їх з духовки і якраз дивлюся, що картопелька добре проварилася. Можна сказати, розварилася. Відразу додаю вершкове масло та вершковий плавлений сирочок. І додаю сметану. Ви можете замінити на вершки.
Добавляю сметану. Все, закриваю кришку і даю закипіти смета... зі сметаною та вершковим маслом і сирочком. Далі буду збивати погружним блендером. Супчик добре прокипів, приблизно одну хвилину, цього достатньо. Додаю суміш перців, можна спробувати на сіль, якщо замало, то можна ще додати. Перемішаю і буду збивати його у пюре. Ну, власне, і все. Мій крем-суп готовий. Така його консистенція. Легко наливається і можна подавати на стіл. В тарілку додаю зелень петрушки або можна додати зелений кріп. Ну і, звичайно ж, наші з вами смачні сухарики. Це неймовірно смачно. Хто готував разом зі мною гарбузовий крем-суп, всім смачного! Страва, яку ви зараз бачите, є неймовірно смачна, корисна та дуже легка для нашого з вами травлення. Особливо корисною буде вона і для діток. На початку ролику я казала, що її можна готувати різними варіантами. Можна її готувати на м'ясному бульйоні або навіть з м'ясом, але, на мою думку, м'ясо я би додала просто шматочками у тарілку. Але це все по бажанню. Або її можна готувати із зажарку, попередньо просмаживши цибулю на олії або на вершковому маслі до золотистого кольору. Але, як на мене, то самий смачний та ніжний такий смак цього супчика виходить саме за таким простим е, способом приготування. Просто все відварене і наш суп готовий. Тому я всім вам щиро рекомендую, приготуйте для вас та ваших рідних ось таку смачну гарбузову страву. І на рахунок картоплі, якщо у вас картопля більш твердих сортів, як в мене, то додавайте її в каструлю відразу і відварюйте всі овочі відразу до готовності. Всім гарно дякую за вашу увагу. Дякую за те, що були разом з нами на каналі Мамина Помічниця. Ну а сьогодні я прощаюся з вами і бажаю всім гарного дня, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.